Ухилянтів подаватимуть у розшук. Нові подробиці закону про мобілізацію. Зерно розбрату. Масові протести по всій Польщі. Новий корупційний Т Ц К скандал. Купиш двері в хату воєнкому, в армію не підеш. Діаманти, автопарки і навіть самовари. Неймовірні декларації депутатів Київради. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. А почнемо з головних подій цього дня. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. У парламенті знову заговорили про те, що «Слуги народу» близькі до дезорганізації. Це означає, що «Слуг народу» може поменшати. Позаяк одразу кілька десятків депутатів висловлюють бажання скласти мандати.
Станом на зараз у «Слузі народу» де юре двісті тридцять п'ять парламентарів. Регулярно приходять на засідання і активно голосують орієнтовно сто сімдесят — сто вісімдесят нардепів. Решта або відкрито відкололась, як сімнадцять депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускає засідання.
Основними мотивами називають відсутність мотивації та нібито непорозуміння між Офісом президента та парламентом.
По-перше, усі втомились від війни. По-друге, з'явилось багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження. По-третє, депутати не впливають на процеси у державі і тому не бачать своєї ролі в Раді і сенсу бути там.
Нагадаємо, що наприкінці січня голова «Слуги народу» Давид Арахамія вже публічно заявляв про те, що серед депутатів у Раді немає єдності, а парламентарів, бажаючих скласти мандат, більше. Як вважаєте, у «Слуги народу» вийде утримати монобільшість у парламенті? Пишіть у коментарях. Депутати працюють над законопроектом про мобілізацію, а роботи чимало, понад чотири тисячі поправок. Вчора на комітеті опрацювали шістсот з них, тому про новий закон вже дещо відомо. Отже, з того, що відомо на сьогодні. Ви можете не брати повістку, якщо Т Ц К не представляються і не показують посвідчення. Однак треба особисто прийти і оновити дані у Т Ц К.
Оновити дані упродовж шістдесяти днів із моменту набуття чинності закону буде обов'язком громадян. Усі військовозобов'язані мають стати на облік і виконувати свій військовий обов'язок.
У разі неявки на ухилянта можуть подати у розшук. Щоправда, це стосується тих, хто тричі проігнорував повістку і не з'явився до Т Ц К. Також ходять розмови про збільшення штрафів і адміністративну відповідальність за ухиляння від мобілізації. Депутати відхилили всі дискримінаційні норми, які стосувалися обмеження користування банківськими рахунками. Водночас норма про обмеження керування транспортними засобами в законі залишається. Перелік осіб, що мають право на відстрочку, зменшиться. Так, не пощастило багатодітним татусям, якщо в них є заборгованість по сплаті аліментів. Особам з інвалідністю доведеться пройти медичний переогляд.
Згідно з новими правилами, бронь від мобілізації передбачатиметься не лише для держслужбовців, правоохоронців та працівників О Пе Ка, а й інших сфер. Але це буде визначатися окремою постановою Кабінету міністрів. Відомо, що наразі уряд працює над новим порядком бронювання, який враховуватиме середню зарплату працівника та рівень сплати податків компанією. Очікується, що законопроєкт про мобілізацію розглянуть в другому читанні наприкінці березня. Поквитатися з ворогами за три тисячі доларів. Група молодиків організувала бізнес на ображених і злих людях і пропонувала свої послуги тим, хто хотів насолити своїм ворогам. За суму від п'ятисот до трьох тисяч доларів бізнесмени палії виїжджали за вказаною адресою і закидували замовлене житло коктейлями Молотова.
Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова.
Під суд паліїв встигли потрапити дев'ять будинків в різних областях, і географія у них широка – Чернігівська, Полтавська, Львівська, Житомирська, Вінницька та Київська області.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Горе бізнесменам від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Родом вони з Київщини та Житомирщини.
Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцями проживань учасників організованої групи і зібрали беззаперечні докази щодо причетності всіх одинадцяти осіб до вчинення підпалів. В ході обшуків було вилучено понад десять тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення.
Схоже, ці персонажі хотіли переплюнути легендарного полтавського палія, але бізнес-план людям не зайшов, тому хлопці наступні десять років проведуть у в'язниці. Українські депутати вміють дивувати. І йдеться не лише про нардепів. Рух «Чесно» проаналізував декларацію обранців із Київради. І тут точно є на що подивитися. Наприклад, Олег Костюшко задекларував свою незвичну колекцію з тридцяти чотирьох самоварів. Сам Костюшко навіть засвітився у відео на Ютуб, де розповів, як правильно користуватися самоварами.
Чай з самовара смакує краще.
Депутат каже, що любить купувати занедбані самовари на так званих блошиних ринках. От тільки ціни на них геть не блошині. Згідно декларації, указана ціна лише на сімнадцять самоварів. Разом чотириста вісімдесят тисяч гривень. Та любить Костюшко не лише смакувати чай, його ще й тягне до землі. Бо як же інакше пояснити у власності дев'ятнадцять земельних ділянок? Мабуть, малинку до чаю там вирощує. Наступний депутат, який також не бідує, Вадим Іванченко із «Єдності». Він задекларував колекцію діамантів та ікон.
Віталій Нестор, очевидно, полюбляє колекціонувати машинки. Його гордість – автопарк на шість машин. Наостанок згадаємо про гетьманшу. Марина Порошенко не байдужа до мистецтва. Вона задекларувала картини, які, до слова, належать чоловіку, та скульптури. Твори мистецтва переважно належать до дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Ні дня без новин про незаконне збагачення. Про чергові корупційні зашквари далі Анастасія Дмитровська.
Якось ми звикли асоціювати корупцію з чимось масштабним, але корупція – це далеко не завжди про офшори, вілли і люксові авто за крадені гроші. І працівник Т Ц К на Тернопільщині тому доказ. Службовець пообіцяв військовозобов'язаному, що вирішить питання із призовом, якщо той купить йому вхідні двері в хату за майже двадцять чотири тисячі гривень.
Натомість він мав забезпечити анулювання врученої повістки та не вносити до інформаційних підсистем відомостей про його розшук.
А далі мова йтиме про українських посадовців, точніше про те, як у окремих посадовців виходить купувати досить недешеві на ринку автівки майже за безцінь. Ось, наприклад, слідчий з Дніпра Олександр Тірьошин і дружина Тірьошина Юлія Павлова за дві тисячі двадцять третій рік придбала сім автівок. Так, у п'ять тисяч гривень дружині Тірьошина обійшлися Acura T L X дві тисячі сімнадцятого та Mazda дві тисячі п'ятнадцятого року. сорок п'ять тисяч гривень коштували Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятого та Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року. За сорок дев'ять тисяч гривень вдалося придбати Volkswagen Jetta дві тисячі дванадцятого та Infiniti к'ю п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року. Ще у сто п'ятдесят тисяч гривень обійшлася купівля бі ем ве триста двадцять вісім ді дві тисячі п'ятнадцятого року. На запитання журналістів щодо вартості автівок слідчий відреагував ось так.
Я експерт, який оцінював цей транспортний засіб. Автівки були в несправному стані, тобто там був зламаний двигун. Дружина проводила ремонт, їй подобається робити такі речі – відновлювати авто, а потім їх продавати. Якщо не вийшло його відремонтувати, за ті самі гроші вона його й продавала. По вартості ставте запитання компанії, яка проводила оцінку даного транспортного засобу перед купівлею і продажем.
І ось тут варто зазначити, що у деклараціях посадовці часто вказують мінімальну вартість придбаного майна, аби уникнути більших податків під час купівлі та продажу. Це так, до слова.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Любить ремонтувати вживані авто і кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Олександра Кармаза. Принаймні так вона пояснює комісії, як зуміла купити бі ем ве ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску за сто сорок дев'ять тисяч гривень.
Ціна така, за, за таку ціну, таку автомобіль ніде не можна купити. Разом з тим я розуміла, що я далі буду вкладати ще в її ремонт. Мені мої, моя заробітна плата а, дозволяла здійснювати далі ремонтні роботи. Тому така і ціна.
До слова, ще один цікавий факт. Сума у сто сорок дев'ять тисяч гривень – це не зовсім випадкова цифра. Справа у тому, що готівкові розрахунки від ста п'ятдесяти тисяч гривень потрапляють під обов'язковий фінансовий моніторинг Держфінмоніторингу. Тому вказуєш вартість у сто сорок дев'ять тисяч гривень і все, питань у цього самого моніторингу до тебе немає. Є дещо цікаве у декларації нардепки Карини Демченко із Чернігова. Пані Демченко має два автомобілі. Тойоту дві тисячі двадцять першого року випуску, придбану за дев'ятсот шість тисяч гривень, та Mitsubishi ель двісті дві тисячі сьомого року випуску, придбаний у липні дві тисячі двадцять другого всього лише за десять тисяч гривень. Тоді як на сайтах продажу за цю автівку просять щонайменше півмільйона гривень.
Сколько?
Ну, щодо вартості автівок, які не на ходу, ще можна сяк-так повірити. Хоча Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за сорок п'ять тисяч гривень, ну, є питання, скажімо так. Втім, поки ці питання залишаються без відповіді. А ви як вважаєте, наскільки реально придбати вживану автівку на ходу, наприклад, за десять тисяч гривень? Можливо, це дійсно реально, і я тут несправедливо підважую доброчесність наших посадовців?
Боротьба з фермерами нарешті закінчиться? Є С готується запровадити мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі, щоб заспокоїти фермерів та деякі країни-члени блоку. Які будуть розцінки для диктаторських країн? Та чи допоможе це у розблокуванні кордонів? Всі деталі розкаже наша Карина Клишун.
Нові обмеження. Є С готує мита на зерно з Росії та Білорусі. Як вказують Financial Times, для того, щоб заспокоїти фермерів та деякі країни-члени. Це стане першим обмеженням на продовольчі товари з моменту повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Найближчими днями Єврокомісія, як очікується, запровадить мито в розмірі дев'яносто п'ять євро за тонну на зернові з Росії та Білорусі. Це призведе до зростання цін щонайменше на п'ятдесят відсотків, що знизить попит на продукцію цих країн. За словами журналістів, імпорт Є С з Росії олійних культур та продуктів їх переробки досяг рекордних чотирьох мільйонів тонн у дві тисячі двадцять третьому році, що становить один відсоток від загального споживання блоку. А що буде з українським зерном? Рада Є С і Європарламент попередньо домовилися продовжити безмитне ввезення продуктів з України за умови регулювання імпорту української агропродукції в Є С. Тимчасове призупинення ввізних мит та квот на експорт української сільськогосподарської продукції до Є С буде продовжене ще на один рік, до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Польським фермерам це, мабуть, не сподобається.
Крім того, ЄС таємно готується до приєднання України. Про це вчора заявили у виданні «Політіко». Як зазначають журналісти, до виборів до Європарламенту залишилося лише три місяці. Лідери ЄС намагаються вести переговори з Україною без зайвого розголосу. А все через імпорт та розгніваних фермерів, які влаштовують протести. Тобто, вдумайтесь, через польських фермерів розмови про вступ України в ЄС повинні бути таємними. Деякі європейські політики дали зрозуміти, що переговорний процес відбувається таємно не лише з Україною, а й іншими потенційними членами ЄС, включаючи Молдову та країни Балкан.
Тим не менше, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка балотується на другий термін, пообіцяла підготувати блок для України. У своїй промові про стан Союзу у вересні минулого року фон дер Ляєн сказала, що це питання потрібно вирішити сьогодні, якщо ми хочемо бути готовими до завтра.
Офіційно поки ніхто, звичайно ж, про це не говорить, адже проблема з польськими фермерами ще ніяк не вирішилася. Навіть навпаки. З сьогоднішнього дня фермери Польщі масштабують протести. З самого ранку вони проводять загальнонаціональний страйк з перекриттям майже всіх доріг країни. Планується таке дійство чотири дні, і вже самі поляки провокують, що це буде Армагеддон. На що вони намагаються вплинути, вже не зрозуміло навіть самим полякам. Всі їх аграрні претензії до України не підтвердилися. Єврокомісія та уряд Польщі мають повне порозуміння з Україною, але протест продовжується та з кордону перекидається вглиб країни.
шість з половиною мільярдів гривень надходжень від митниці втратить у березні Україна через польську блокаду. Це півтори повністю забезпечені всім бригади.
Поліція Польщі повідомила, що офіційно зареєстровано понад п'ятсот вісімдесят протестів по всій країні, у яких беруть участь близько сімдесяти тисяч людей.
Це величезне завдання, яке вимагає від поліції залучення значних сил для забезпечення безпеки всіх громадян.
Як вам такі новини? Як думаєте, чого очікувати від поляків та загалом від ЄС далі? Пишіть свої думки у коментарях.
А тим часом за океаном продовжують тягнути кота за хвоста. Як пише видання The Hill, спікер Палати представників США Майк Джонсон попередив, що будь-які дебати щодо надання допомоги Києву буде відкладено щонайменше на три тижні.
Спікер заявив, що хоче спочатку зосередитися на фінансуванні уряду і лише потім перейти до пакета питань національної безпеки, включно з допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також фінансуванням заходів щодо посилення безпеки на кордоні С Ш А і Мексики.
Внаслідок такого рішення всі обговорення щодо України у кращому разі буде відкладено до дев'ятого квітня, коли Палата представників планує відновити роботу після великодніх канікул. І тільки тоді почнеться обговорення, а воно може затягнутися надовго. В Білому домі розкритикували ідею надавати Україні допомогу в кредит.
Ми бачимо, як Україна втрачає позиції на полі бою через бездіяльність Конгресу в останні кілька місяців. Тому єдиний правильний варіант – це дати Україні те, чого вона потребує – пакет додаткового фінансування.
Як вам таке? Напишіть свою думку у коментарях, а також лайкніть це відео. Для нас це важливо. Історія зі скандалом навколо виїзду за кордон блогера Андрія Гонковського, який грів дупу на Мальдівах, а людям брехав, що волонтерить, набирає оборотів. Після заяв згаданого персонажа, що задля безпеки його сім'я вирішила кудись переїхати, з'явилися нові деталі. Кажуть, що цей блогер після січневого скандалу в Україну навіть не повертався. Після хвилі звинувачень, обурень і виправдань у гру включилися його дівчина, співмешканка і мати його дитини, блогерка-мільйонниця Тетяна Пренткович. Про переїзд від Тетяни спочатку ні слова, лише загадкове послання. Вона обирає жити своє краще життя, бо воно у неї одне, натякаючи, що не можна жити війною двадцять чотири на сім. Журналістам вдалося видзвонити Пренткович, і вона поплакалася, що через погрози не може повідомити місце перебування.
Мені летять погрози, хочуть нас вбити, про, про не знаю, кажуть, що ми розбились на літаку, і я вам зараз маю сказати, в якій ми країні, чи де ми взагалі, чи в якому місті України, до речі, ми не говорили нічого про закордон.
Нічого не казали про закордон. В це можна було б повірити, можливо, переїзд в межах України, але підписники б вже точно засвітили їх локацію. Отакі от блогерські перипетії. А ви як думаєте, до якого закордонного батальйону приєднається Пренткович і Гонковський? Потрапила під роздачу від моралістів. У мережі захейтили українську порноактрису Юлію Синюк, відому під псевдо Джозефіна Джексон. А захейтили за допомогу Зе Се У. Так, вам не почулося. Людина допомагає військовим, а диванним експертам все не так. Накинулися на Синюк за недавню фотосесію з військовими, що втратили на війні кінцівки. Акторка фільмів для дорослих разом із пораненими бійцями знялася для благодійного календаря. Гроші з його продажу підуть на фінансування проекту реабілітації військових з ампутаціями. У мережі обурюються стилем фотосесії, бо у кадрі всі ні, не голі, а у вечірньому вбранні і в театрі.
Можна посилання на захід, де жінки військові з інвалідністю у вечірніх нарядах, а поряд порноактор. На захід, де жінки, що виносять судна, одягнені у вечірні сукні, і поряд із ними такі ж нарядні хлопці З С У.
Серед хейтерів знайшлися і дуже скрєпненькі, назвавши ці фото рекламою порно.
Вона за їх гроші пропагує легалізацію порнографії в країні, де економіка на нулі, і дівчата собою побіжать заробляти на протези таким захисникам порнхабів.
І, звичайно, куди ж без згадок про її професію.
Які ж ми дурні, якщо хизуємося таким. У нас більше немає когось гідного, у нас немає порядних дівчат, крім спеціалістки по пісюнам. Ви серйозно? Яка ганьба, хлопці, не брудніться таким.
Хоча, тикаючи носом у сферу роботи Синюк, люди не згадують, скільки вона зробила для наших військових. На щастя, серед коментаторів знайшлися і притомні люди. На захист порноакторки стали і військові.
Той момент, коли людина з професією, яку не кожен зрозуміє, виявилася людиною, а деякі люди з професією політики виявилися гі-. От так в житті й буває.
Ось у цієї дівчини честі більше, ніж у наших депутатів та політиків. Юлія, ви дивовижна людина.
На нашу думку, головне, що вона допомагає. А як – це питання можливостей і судити не нам. А ви що думаєте? Заслужений хейт? До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, окрім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів в донати на З С У. Обов'язково переможемо.